Всім привіт! Сьогодні у нас розіграш промо, але перед тим, як почнемо, давайте перевіримо зв'язок. Чи ви добре мене чуєте, бачите картинку? Так, Червоноград написав ого. Так, давно не бачились, не було цікавих розіграшів. Так, один є. Ну, добре, давайте почнемо. Якщо щось буде з зв'язком, то ви напишіть в коментарях. Що ж, розкажу трохи про промо. Може, ви вже забули про нього, а може і ні, а може приймали участь. <clears throat> Ось таке промо, дуже схоже ми в минулому році робили. Приєднуйся до клубу мільйонерів. Проходило воно з 26 лютого по 26 березня. Нещодавно закінчилось. І у нас тут потрібно розіграти два айфони. Зараз дійдемо до умов, я все розкажу. Гаманець кидати? Ні, гаманець не треба. Айфони розігруємо. Тут у нас були трейдери, таблиця топів, якраз 20. І що у нас тут по умовам? Потрібно було зареєструватись на сторінці промо і почати торгувати через Binance Convert. Мінімальна сума $20. Що у нас по винагородам? В залежності від того, який торговий об'єм всіх, хто приймає участь, є дві опції. Якщо торговий об'єм 5 мільйонів, то тоді загальний пул 1 мільярд пепе. Якщо 13 мільйонів зробили торговий об'єм, то тоді призовий пул 3,1 мільярди пепе. Так, треба футболочку, скільки учасників. Тут зараз дійдемо до учасників. Всі, хто приймали участь, якщо вони кваліфіковані, точніше не всі, 2000 учасників розділять 3/4 від призового пулу, а топ-20 розділять 1/4, і серед них якраз зараз розіграємо два айфони. По умовам у нас тут два переможці iPhone 16 Pro 256 ГБ. Одразу скажу, ті, хто виграють айфони, отримують емейл, як там отримати приз і так далі, чи хочете в крипті, чи не в крипті і так далі. Всі деталі будуть в емейлі. А загалом, всі, хто приймали участь і хто входить в 2000 людей, які є там в топі або в двадцятку, то вони отримують, як зазвичай, всі винагороди протягом 21 дня.
Сподіваюсь, по умовам все зрозуміло. Побільше розіграшів. Ну, будемо старатись побільше розіграшів. Мерч? Ні, мерч сьогодні не будемо розігрувати. У нас швидкий розіграш двох айфонів. І йдемо чилити після IDO. Сподіваюся, що всі прийняли сьогодні участь в IDO. Можна було там десь 30-40 доларів на аккаунт заробити. І ще у нас скоро мегадроп. Сьогодні був анонс, але наступний анонс там чекаємо. Коли вже саме додадуть Web3 завдання і можна буде стейкати BNB, тому BNB тримайте, скоро потрібно буде залочити для мегадропа. Що ж, давайте зміню картинку, покажу наші топ-20. Не буду вже шерити таблицю, тут всього 20 user ID, потім можемо закинути в канал. Ось у нас user ID учасників, топ-20 в цьому торговому промо. І серед них зараз розіграємо два айфони. Тому я перейду зараз на Random.org і по одному розіграємо, щоб не одразу два. 2 квітня альтсезон, вірю. Ну да. Точно не 1 квітня. Йдемо на Random.org. Нам потрібно згенерувати одне число. Так, там з 2 по 21. Така у нас табличка. З 2 по 21. Я зачитаю user ID, бо ви кажете, там іноді розпливчато, не бачите в таблиці. Я зачитаю, але ми, звісно, зробимо пост в нашому телеграм-каналі потім з переможцями. Тому не переживайте. Ну і хто переможе, хто виграє iPhone, отримає потім емейл протягом тижня. Що ж, якщо всі готові, давайте поїхали, дізнаємось перший user ID переможця. Так, четвертий у нас по списку. Давайте зразу йдемо в таблицю. Разом з вами побачу, там у нас переможець. Так, ось у нас четвертий. User ID 36 43 64 60. Напишемо фон. Трохи жирним. Вітаємо першого переможця, user ID 36 43 64 60. Якщо ти нас дивишся, то ми тебе вітаємо. О, зараз, секунду, тут трохи камера відлетіла. І будемо рухатись знов назад до Random.org. Подивимось, хто у нас буде другий переможець. Вертаюсь назад.
Так, Random.org. Ну і якщо готові, давайте дізнаємось наступного переможця. Наступний у нас номер 9. Йдемо назад до таблиці, подивимось, хто у нас номер 9. Зараз промо з призами. Саме за айфоном промо немає, але є інші промо. Є, наприклад, реферальне промо, тільки сьогодні опублікували. Так, секунду, секунду. Повертаємось в таблицю. Так, номер 9. Номер 9, ось у нас номер 9. Вітаємо вас з айфоном. User ID 81 98 60 850. Ось такий user ID. Давайте ще раз зачитаю. 81 98 60 850. Ось у нас два переможці. Це хто був в топ-20 по об'єму в цьому промо. Промо Клуб мільйонерів. Так, новини Binance і у світі. Новини наступного разу. Покличемо Сергія. Зробимо якийсь стрім з новинами. Він мені он вже пише. Що ж, дякую всім, хто доєднався до стріму. Всім гарного вечора. Заходьте в наш телеграм-канал, там є в закріпленому актуальні промо. Передивляйтесь, які зараз актуальні промо. І сподіваюсь, скоро зустрінемось на нових лайв-трансляціях. Думаю, на наступному тижні. Всім гарного вечора.